Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Вітаю з тим, що ми дочекалися Євро 2024 в Німеччині. Стартує 17-й чемпіонат Європи, 24 кращих футбольних націй старого континенту, які будуть на 10 стадіонах, 10 містах Німеччини, власне, і визначати кращого з кращого, тому що трофей один і переможець тільки один. А тому одразу прошу, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє Євро, як виступить наша збірна України. І окрім нашої національної дружини, ви будете вболівати, симпатизувати на чемпіонаті Європи. Також прошу перед початком поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, підтримайте проект, підтримайте український YouTube. Якщо маєте змогу і велике бажання, то задонатьте. Чекаю також на вашу підтримку і всім вдячний. Тож ось лишаю QR-код, також в описі до відео є реквізити. Ну і взагалі спасибі вам за те, що ви пишете коменти, ставите лайки, дивитесь відео, приходите на стріми і, звичайно, за ваші підписки та активності. Ну а ми готові починати. І стартуємо одразу з головного питання: хто ж виграє Євро 2024? Друзі, не буду, знаєте, парити вам багато різної інформації, багато читав і експертів, аналітиків, окрім того, і штучний інтелект, оптокомп'ютер, букмекери. І, знаєте, також роблячи власні висновки і власний аналіз, я хочу сказати, що є два великих основних претенденти. Це саме збірні Англії, фіналіст минулого чемпіонату Європи, а також збірна Франції, чемпіон світу і минулий фіналіст чемпіонату світу. Також Дід'є Дешам залюбки хотів би повторити своє досягнення як гравця. Він виграв чемпіонат світу, чемпіонат Європи з Ле Бльо, відповідно, в 98-му та 2000 році. Ну і тепер він хоче це ж саме зробити вже як тренер. Третя сила – це, напевно, все ж збірна Німеччини, господарі турніру. Ну і Юліан Нагельсман все ж зміг перезавантажити Бундестім. Є сплав досвіду на чолі з Тоні Кросом, тим же кіпером Мануелем Нойером, Гюндоганом, Мюллером та компанією. Ну і супер молоді таланти, як Мусіала. Або ж на роль третьої сили можна взяти тих же чемпіонів 2016 року португальців на чолі з вічним Кріштіану Роналду. Напишіть в коментарях, як вам мій прогноз, як вам мої думки з приводу французів, англійців, німців чи португальців. Ну а далі когорта претендентів, які мають приблизно рівні шанси на успіх, можливо, трішечки більше таланту у нинішньої іспанської плеяди, хоча ті ж італійці, не забуваємо, діючі чемпіони Європи, можливо, не така в них потужна команда, як була у Роберто Манчіні в 2021 році, але й вони самі не знають, чого від них чекати. Ну і в той же час темна конячка Рональда Кумана, збірна Нідерландів, також є талант, є досвід, ну і легендарні традиції Оран'є.
Що стосується нашої команди, збірної України, то тут я теж можу сказати, українці самі не знають, чого від них очікувати, тому що в нас дуже талановита і дуже молода команда. За молодістю ми посідаємо четверте місце на Євро. Середній вік української команди 26,3 роки. Молодше за нас тільки англійці, турки, ну і чехи. Наймолодша команда 25,3 роки відповідно. Ну а найстарші поляки, німці та шотландці. У шотландців взагалі середній вік 28,2 роки. Ну, паспорт не бреше. А хто ще не бреше, так це Трансфермаркет. Україна входить до топ-10 найдорожчих збірних Європи саме за трансферною вартістю. Серед учасників Євро дорожчими за збірну України, це 379 мільйонів євро, є тільки Данія, Бельгія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Іспанія та мільярдні титани португальці, французи та найдорожчі англійці. Ось так і вбачають нашу збірну всі ті експерти, букмекери та штучні інтелекти з суперкомп'ютерами десь приблизно на стадії 1/8. Тобто чекають підопічних Сергія Реброва в плей-офф, а от чвертьфінал, півфінал – це навряд чи. І на мою думку, це абсолютно об'єктивно. Тобто ми точно за своїм рівнем маємо виходити з групи, ну а далі вже як буде видно. Тому що якщо ми отримаємо надалі умовну збірну Франції, ну самі розумієте, дуже складно буде проходити команду Дід'є Дешама на чолі з Кіліаном Мбаппе та компанію, але в принципі, якщо поборемось, дамо бій, то можемо дійти дуже-дуже далеко. Ну і там десь згадується Євро 2004 і тріумф, сенсація збірної Греції. Чому б таку б сенсацію українцям не повторити рівно за 20 років вже на полях Німеччини? Власне, розпочинаємо ми нашу розповідь про календар з німців. Німецьке Євро і група А, відповідно Німеччина, Шотландія, Угорщина та Швейцарія. 14 червня, 22:00, Альянс Аріна, Мюнхен. Поєдинок відкриття всього турніру чемпіонату Європи, Німеччина, Шотландія. Вже на наступний день, 15 червня, відбудеться поєдинок Угорщина-Швейцарія на стадіоні Рейн Енергі Стадіон, що у Кельні. Група Б – Іспанія, Хорватія, Італія, Албанія. В цьому квартеті, який без сумніву є групою смерті, зібрані команди, які вигравали чемпіонати світу та Європи, а саме іспанці та італійці, також фіналісти чемпіонату світу та бронзові призери мундіалю хорвати, ну і біднесенька збірна Албанії. Розпочнуть свої матчі вже 15 червня. Іспанія, Хорватія, Олімпіаштадіон в Берліні о 19:00 і в цей же день вже о 22:00 Італія, Албанія в Дортмунді на Сигнал Ідуна Парк. Квартет Сі. І тут, звісно, все значно рівніше. Словенія, Данія, Сербія, Англія.
Збірна трьох левів, англійці, звичайно, тут є абсолютними фаворитами. Ну, данці також амбітні, серби молоді і гарячі, заведені, а словенці можуть стати тут несподіванкою. Тож це тріо буде гристися між собою. Розпочнуть вони це робити вже 16 червня. Словенія, Данія, 19:00 у Штутгарті і 22:00 Сербія, Англія у Гельзенкірхені. Група D – Польща, Нідерланди, Австрія та Франція. Ну тут і дитині зрозуміло, що є два яскраво виражених фаворити – це французи та, звісно, Нідерланди, хоча і поляки, і австрійці мають характер і досвід знімання скальпів з грандів європейського футболу. Тож в цій групі поєдинки розпочнуться 16 червня, 16:00 Польща, Нідерланди у Гамбургу і на наступний день 17 червня о 22:00 Австрія, Франція у Дюссельдорфі. Група І. І це наш квартет збірної України: Бельгія, Словаччина, Румунія та, звичайно, синьо-жовта суперкоманда. Так, сподіваємося, суперкоманда не тільки на папері, тому що всі наші шанси, хто нас називає другим претендентом на перемогу в цьому квартеті, це лише на словах, лише на тому самому папері чи на комп'ютерах, тому що треба виходити і робити все з першого туру. Власне, в першому турі Румунія, Україна 17 червня, 16:00 в Мюнхені. Чекаємо на цей поєдинок як ніколи. Ну і також о 19:00 в той же день будемо дивитися на наших суперників-конкурентів Бельгія, Словаччина у Франкфурті. Ну і шоста, заключна група F, можливо, найбільш непередбачувана. Туреччина, Грузія, дебютанти чемпіонату Європи, а також Португалія і Чехія. Ну, звісно, Португалія, Кріштіану Роналду, досвідчені суперзірки разом з молодими перспективними бадьорими юними португальцями ладні дійти навіть до фіналу, але для початку їм треба підтвердити статус фаворитів в своєму квартеті F, що португальці розпочнуть робити 18 червня о 22:00 в матчі Португалія. Чехія. Red Bull Arena у Лейпцигу буде приймати і дивитися цей поєдинок. Ну а перед тим о 19:00 Туреччина, Грузія. І чекаємо на дебют грузинів Сакартвело на Сигнал Ідуна Парк у Дортмунді. Отакі в нас 6 квартетів, дуже цікаві. Звісно, ми думаємо понад усе про збірну України. Обов'язково я постараюся робити стріми щодня і матчів збірної, відкриття Євро. Тож напишіть в коментарях, чи плануєте ви дивитися всі матчі, ну і разом на каналі Legendary Balls, тому що так, я навіть Бачите, підготував вже генератор. Сподіваюся, що дійсно не доведеться нам довго без світла, без зв'язку сидіти, але розуміємо, що під час війни, агресії рашистів може бути все, що завгодно, тому підтримуємо, донатимо на ЗСУ. Я також регулярно підтримую Сили оборони України, тому задонатьте на підтримку каналу Legendary Balls. Цих коштів я не тільки покращую умови і якість нашого каналу, але й обов'язково допомагаю ЗСУ. Також прошу вас, ставте лайки, не менш вдячний за ваші лайки, ну і за підписки. Підтримуйте канал Legendary Balls. Побачимось дуже скоро. Ну, я, Ігор Martynenko, ще раз хочу вам сказати дякую, побажати всього найкращого. А Україні, звісно, по-особливому ми кажемо: перемагай!